Всім привіт! Прийшли мої кози. Тільки що з пасовиці. Їдять зерно. Да, Зірка? Своє лишила. О, темно, зараз я включу вспышку. Своє не їсть, лишила. Вкрала в Дуні і в Дуні їсть. А потім своє виверне і потім своє буде їсти, да? Хитра. Ні, ондо, в тебе таке же саме. На, місцями можу поміняти. На. Ондо, Дуні все равно, вона їсть. Козенята теж привів. Ну, козенята вже напилися. Сироватки, зерно поїли. Ну, до утра вони все доїдять. Султан теж. Зерно з'їв, сироватки напився, да? Козьол мій, козьол. Роги які має. Да? Рогатий. Козенятам на ніч підстелюю солому обязательно. Козам нет, кози так. Я козам не підстеляю літом. О, ну ондо ж, в тебе ж було, ондо, поставив миску Дуні, вона в Дуні буде їсти на цьому місці, а тут нет. Да? Хитра. Хитруща. Ну, отак от. Да, козьол, що? О, ті ще їдять зерно. Тут у мене дві козочки стоїть, білка з красунею. От, а тут Султан. Тут перегородка в нього, бо перші дні, коли він тут був прив'язаний, він тако поперек лягав попід ясла. Ну, зараз вже лягає нормально. Йому подобається, коли отако йому чухають де роги, бо він там достати не може, щоб почухати. А я йому все время тако чухаю, да? Козьол. Зараз будемо доїтися, я вже вправився, всіх накормив, лишилися кози. Подоїти. Так, все. Зерно даю овес з пшеницею і натираю ще кабачків. Вони дуже люблять, особливо кабачки. Нате. І все, вони в яслах доїдять до утра. Вот. Так же саме і козенятам. Мішаю овес, пшеницю і зверху ще натираю кабачків. Вот. Ну, отак от. Де козі? Сьогодні будете доїдати. То мені давали сусіди. Ну, як сусіди, по вулиці. Кукурузиня зелене їли. Одні штурпаки лишились. То суданку їздив, косив до дідушки на город. От. А тут лишилися і суданка, ще й трохи кукурузи. Ну, як одні палки вже. Це вже треба буде викинути. А суданки ще лишилось, то ще буду доїдати. Ну, на вечір Вот. По чуть-чуть їм даю їм, щоб теж їли щось зелене. Да? Кози. Ну, вони і напасаються, на пашині приходять. Но все одно ще вечором їдять, на ніч їм даю. Вот. Що, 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 ти своє з'їла, чого ти в нього крадеш? Не кради в нього, ти своє з'їла. Козенята в мене зараз сироватку п'ють. Уже чисту сироватку я їм даю, утром і вечором п'ють, скільки хтять. Вони в мене відколи? Красуні було десь 3 місяці, а їм от з 3 місяців козенята в мене почали пити чисту сироватку. Я їм десь з 2 місяців, 2,5, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть почав додавати сироватки. Бо я знаю, є люди, що поять сироваткою рідко. Знаю, бачив. От. В основному то молоком, молоком і потім водою. Ну, думаю, попробую цей год, бо в тому році так я і поїв молоком, а потім уже воду давав. І отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть я додавав сироватки, і так і козенята в мене і п'ють. І нормально, не поносять, все нормально. Утром і вечором даю їм. Вони її дуже люблять, особливо Машка з Ромашкою. Вот. Сироватку так п'ють, що Зірка з Дуней не так. Вони так пройдуть мимо, підуть до корита, води поп'ють. А от Машка з Ромашкою сироватку люблять. Да? Машунька. Машунька. О, ті вже зерно їдять. А ти вже наївся? Козьоль. Козьоль. Їм там місця хватає, вони як лягають, там ще й лишається місце, якраз там хорошо їм, козочкам. Ну, а Султан тут. Тут у нього перегородка така, щоб він поперек не лягав, а рівно. Вот. А потім уже, я вже, може, і снімлю, зроблю більше її, коли вже, ну, на осінь, як уже буде більший. Козьоль, да? Козьолік. О, так от. Їдять, доїдати зараз будуть. Зараз будемо доїтися. Що? Мекаєш до мене? Мекаєш. Зірка теж любить, коли її чухають де роги, да? Бо почухатися тут не можуть, без роги то можуть Машка і Ромашка. От, Дуня почухатися. О, бачите, я там стояв, де Машка. Щоб вона не їла зерно Султана. Ти своє, я їй саме більше зерна сиплю.
А їй все одно мало. Це Султану, він собі доїсть потім. До утра вони все доїдять. Да? Ти вже в нього крадеш, вкрасти в нього хочеш. На ти. Кози в мене ходять в череду. От. Чотири дійних. А козенята я припинаю. От, у нас 30 коров ми пасемо. От. Ну не лізь туди, ну я сказав, не лізь. Він он до нехай їсть. Що він, кукурузня гризе. То це в мене чотири дійні ходять в череду, а три козеня я припинаю. От, у нас дві кози день, і це от 30 коров, і кожного місяця я пасу по 2 дні за кози. А якщо ще я козенята пустю, то тоді мені прийдеться взагалі аж 3 дня. А це мені багато, так що козенята я припинаю. От. Ну, а кози ходять в череду. Напишіть, може, в кого, о, де череда, хто там корови, кози держить, в кого от в череді. Скільки коров, от скільки пастух бере, от у нас пастухи нанімать один день 500 гривень, щоб відпасти. От. Так що, отак от. І от кожного місяця 30 коров у нас. І от щоб відпасти, 500 гривень. Один день пастухам дати. От. Напишіть, в кого як, от, скільки в череді кози, скільки кіз за день. От. В кого є череда. І скільки от в других селах рядом. Є що дешевше, є що дороже беруть по-разному. Ну, у нас так. Де? Кози. А там ласточка прилітає. Там у неї ластівенята є. Чотири штуки. О. Чотири ласточки. А то там. Опа, мордочки висунули. Все, їсте зерно, да? Козі. Цепили ліпучку сьогодні утром. Мама вцепила нову. От сьогодні за цілий день вже яка чорна. Мух просто немерено. Повно цих мух. Все чорне, да? Козі. Вже великі, які ніби тільки родилися, вкотилися. Маленькі козенята були. Вже які великі, да? В цих ремушки однакові, нові. От. Султана більший ремушок, крепший.
Їсть зерно. Що мекаєш? Щас будемо доїтися. А ці сироватку не так люблять, ці більше воду. Попробують сироватку, коли оці дві п'ють. Почмакають щось так ротом. Невкусно, да? Не хтять. Дуні борода є, а в Зірки? Ну, в нубійських кіз нема у них бороди. От. В козлів не знаю, нубійських, не знаю. А от кіз не бачив я ні разу, щоб була борода. А от у альпійок, у других кіз є бороди. Ах, люблять щось їх чухати. Давно їх не показував кіз. Того, що вони утром в 7 часов я їх вигнав. Бо треба, ми так встали, подоїли, я їх вигнав, все. І вечором 8 часов вони приходять. До цього времени я вправляюся, потім вони прийшли, я їх подоїв, все закрив. От. А це от сьогодні рішив засняти вам їх, показати. Все у них нормально. Ростуть, дояться, молочко дають, слава Богу. Чухається, чухається. Ну і отак от. Все вам розказав про них, показав. От. Козульки, все у них хорошо. Отак от. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Задавайте питання. Да? Тобі серьги є? Сережки. А в красуні немає. Да? Ламанчі мої. Не чисто породні, з хрещеними багато породами. Ну, отак от. Таке от було відео. Все, всім пока.